Головною політичною подією цієї осені, безумовно, стали місцеві вибори, вибори місцевих рад і вибори місцевих голів. Осінні політичні етюди на студії мовлення INTV запросили проаналізувати хід виборчого процесу, результати виборів відомого політичного експерта Костя Бондаренка. Отже, Костянтине, яке враження від того, що відбулося у нас протягом останніх місяців виборчої кампанії і в цієї неділі?
Враження двояке. Якщо говорити одразу про негативи, то можна сказати, що влада все-таки не змінила свого ставлення до виборів і, відповідно, в багатьох місцях далі використовувався і адміністративний ресурс, і далі використовувався тиск.
Отже, у нас була та влада, злочинний режим її колись називали, у неї було своє ставлення до виборів, влада змінилася, а ставлення?
<laughs> Так. А ставлення і методи підрахунку голосів, методи ведення кампанії, методи тиску і так далі залишилися старими. Тобто нова влада не навчилася нічому щодо помилок старої влади, на помилках чомусь не вчаться. Це перший момент. Другий момент все-таки більше про позитив. Відбулося суттєве переформатування політичного ландшафту в Україні. Можна сказати, що сьогодні немає жодної політичної сили, яка би могла би говорити про те, що вона є таким собі власником монополії, електоральної монополії чи тієї політичної сили, яка би могла би представляти якусь більшість і говорити від імені більшості громадян. Якщо ми подивимося на партію влади, якщо ми подивимося на...
Партія влади – це у нас тепер Солідарність.
Так, це у нас «Солідарність».
Блок Петра Порошенка.
Так, блок Петра Порошенка. Порівняємо із результатами минулорічних парламентських виборів. Тоді блок Петра Порошенка і Народний фронт разом сумарно взяли 44% голосів на виборах парламентських. Зараз, якщо ми подивимося вибори до обласних рад, тобто подивимося, скільки в областях віддали голосів за «Солідарність», яка виступає сьогодні у одній команді із Народним фронтом, вони отримали менше 20%, ну, в межах 20% разом. Фактично на другу позицію вийшла за відсотками і на першу позицію за кількістю мандатів вийшла партія «Батьківщина», яка на минулих парламентських виборах взяла 68, якщо не помиляюсь, відсотків. І відповідно зараз вона підійшла впритул до солідарності і, тобто, втричі, можна сказати, навіть більше ніж втричі наростила свій електоральний рейтинг і свою присутність. Насамперед, очевидно, тому що Юлія Тимошенко протягом останніх кількох місяців дуже активно виступала з критикою тарифної політики уряду, і це, очевидно, привернуло.
Ну, я б зауважив не лише з критикою, але й з пропозиціями. Тобто, критикуючи здирницькі тарифи, там були внесені конкретні пропозиції щодо того, за рахунок чого можна ці тарифи зменшити.
Я розумію, так. Тут ви абсолютно праві, бо справа в тому, що гола критика сьогодні навряд чи когось може задовольнити. То народ хоче бачити якраз і конкретні пропозиції. Тому очевидно, що тут, коли я говорю про критику, я говорю про конструктивну критику. Що стосується інших політичних сил, дуже серйозно сьогодні зробили серйозну заявку представники партії «Самопоміч» на просування своїх інтересів. Ми бачимо, що вони дуже активно спрацювали і непогано спрацювали в Харкові, тобто вони перестали бути західноукраїнською партією. Тут можна говорити багато чому так сталося. Вони експлуатують зараз образ третьої сили і очевидно, що на цьому образі намагаються грати. Непогано спрацював опозиційний блок, збільшивши свою присутність на Південному Сході суттєво і пройшовши у 17-18, поки що підраховуються голоси рад, обласних рад.
Тут в мене питання на моє розуміння. Опозиційний блок у нас був присутній в парламенті саме от під брендом опозиційного блоку на минулих виборах.
Саме так.
І тепер на місцевих виборах ми констатуємо факт збільшення підтримки опозиційного блоку.
Саме так. Саме так. Те саме ми констатуємо, тому що якщо говорити про минулорічні парламентські вибори, то 5-відсотковий бар'єр опозиційний блок подолав минулого року в 6 областях, цього року в 17 областях.
Так. Оце б дуже було важливо, щоб це розуміли партії правлячої коаліції.
Так що... А це правда, бо справа в тому, що будь-які помилки партії правлячої коаліції і будь-який негатив, який пов'язаний з діяльністю уряду, він автоматично переливається в голоси опозиційного блоку. Що стосується інших несподіванок, це ренесанс свободи. І це не лише ренесанс у Києві, де за попередніми даними близько 9% свобода здобула, а це ренесанс на заході України, де ще кілька років тому до свободи було ставлення доволі скептичне, особливо після виборів 2012 року. Тоді у Львові навіть говорили, у нас немає донецьких, а чому у нас побори не менші, ніж у Донецьку чи в іншій частині України. І в першому ж турі переміг висуванець свободи мер Тернополя.
Так само, до речі, «Свобода» просунулася на схід України, і, наприклад, в Конотопі, мер Конотопа, представник партії «Свобода». Так що це дуже...
Як цікаво, в Глухові поряд з Конотопом представник діаспори, а в Конотопі представник Свободи, так.
<laughs> Так, власне. От, тобто дуже цікаві тенденції, до речі, які можуть свідчити про те, що оця частина, якраз Слобожанщина, вона стала такою розбалансованою в плані електоральному, і вона сьогодні готова до змін і готова сприймати якісь нові ідеї і нових людей.
Я б зауважив, що вона стала більш патріотичною, ну, мабуть, неправильне слово більш патріотичною, більш україноцентристською і більш європейськоцентристською.
Так, ну ця частина завжди була, в принципі, патріотична, але патріотизм вони розуміли по-різному. Там, можливо, десь дещо відмінно від того, як ми його розуміємо. Вони голосували за Вітренка, тому що бачили, наприклад, в Вітренка якусь політичну силу, яка могла би захистити їх соціальні інтереси насамперед. Але від цього вони не переставали бути україномовними, там, не переставали носити вишиванки і <laughs> так далі. От, що стосується інших.
От про укроп, якщо можна.
Так, і от якраз хотів сказати про «Укроп». Політичний проект, який претендував на правий фланг. До речі, у Ігоря Коломойського було два проекти, які він підтримував, там формально, неформально, явно чи приховано, але пов'язані з Ігорем Коломойським було два основних проекти, крім Олега Ляшка, якого теж останнім часом з ним пов'язували. Так, проект «Відродження», і він спрацював у Харкові. Кернес здобув 65% голосів у першому ж турі і зміг провести у міську раду доволі потужну фракцію партії «Відродження». І партія «Укроп», яка спрацювала в кількох регіонах України, зокрема в Дніпропетровську, де «Укроп» буде мати потужну фракцію в міськраді, в Луцьку, в Кіровограді і ще в кількох регіонах. Але в Галичині теж є, але вони вже менші за розміром.
В Галичині також він теж. Так, ну він туди тільки прийшов, тільки виріс укроп там.
Так. Так, тому це партія, яка буде, звичайно, якимось чином заявляти про себе, і тільки від самої партії «Укроп», від її лідерів буде залежати, чи це буде партія Одноденка, чи це буде партія, яка буде мати якесь продовження своєї історії.
Отже, політична система. Ми бачимо, що з одного боку з'являються нові політичні проекти, ви їх перелічили. З іншого боку, «Батьківщина» і блок Петра Порошенка потужно виступили на цих виборах, і вони фактично співставні. Якою ви бачите політичну систему, от, скажімо так, якими будуть можливі дочасні парламентські вибори з точки зору от участі цих суб'єктів?
От, власне, що стосується дочасних політичних виборів, парламентських виборів, багато говориться про те, що навесні можуть відбутися дострокові вибори до парламенту. Теоретично це так. От. Питання в тому, кому вони вигідні чи кому не вигідні. Президенту вони не вигідні. Президент, щоправда, не розпускає у нас парламент, вірніше розпускає у випадку парламентської кризи, якщо коаліція розвалиться і не буде можливості сформувати нову коаліцію, якщо неможливо висунути прем'єра, чи затвердити прем'єра, якщо не збирається Верховна Рада протягом 30 днів і так далі. Тобто три пункти, на основі яких президент може розпустити Раду.
Парламентська криза може бути спровокована. Відомо, що в парламенті є дуже багато питань на сьогоднішній день, які ділять парламентарів, зокрема представників коаліції. Це питання пов'язані із регулюванням ситуації на сході України. Немає одностайності, немає однієї думки. Ми бачили вже події 31 серпня, як вони ділили представників коаліції. І цілком можна припустити, що рано чи пізно вони можуть знову почати ділити. От.
Отже, Мінський процес, ситуація на Сході. Один камінь спотикання, так?
Мінський, так, і другий камінь спотикання – це бюджет наступного року, на наступний рік, який теж будуть розглядати в грудні місяці, очевидно, як під ялинку, що називається.
Як завжди це у нас.
Так, як це у нас відбувається завжди. І він теж може спричинити до серйозних дискусій в середовищі коаліції, тому я думаю, що є дуже багато ризиків для коаліції. Інша річ, що президент розпускати парламент він може, має право, але...
Я ще до каменів спотикання. А децентралізація мається на увазі проголосований вже 31 серпня, так?
Ну, я маю на увазі так, ну, але я це розглядаю в плані інших мінського процесу.
Мінського процесу.
От, так, кадрова політика так, але питання, знову ж, кадрової політики, в основному воно лежить, це прерогатива в основному все-таки уряду, а уряд у нас затверджується коаліцією, і знову ж це теж може бути певним каменем спотикання.
І кадрова політика.
А відомо, що зараз кілька міністрів під питанням вибуття.
Саме так.
Так.
Коаліція під питанням, уряд під питанням.
Так. Так.
І тут ще питання до прем'єр-міністра. Він відмовився від участі в місцевих виборах. Отже, Народний фронт фактично самоліквідувався як політична партія.
Ну, соціологи показали Арсенію Яценюкові, що у нього найкатастрофічніше падіння рейтингу за всю історію України.
Да.
Навіть у Ющенка не було такого катастрофічного падіння рейтингу. У Ющенка, нагадаю, за 5 років падіння рейтингу в 10 разів відбулося, в 10 разів, з 50% до 5%. У Яценюка з 22% до 1,5%, це фактично в 20 разів так за один рік.
У Яценюка? Ну, вважайте, в 20 разів. Так. Значить, дивіться, отже, питання бюджету, питання уряду, питання децентралізації. От це все, чесно кажучи, от я не бачу, яким чином це може бути настільки структуровано, щоб все ж таки не стало питання про дочасні вибори.
Так, але я ще раз нагадаю, що розпуск парламенту – це право президента, але не обов'язок президента.
Тобто він може ігнорувати той факт, що немає уряду, немає коаліції.
Він може ігнорувати. Так. Так. І для мене дуже дивним виявився такий указ, який він видав минулого тижня, про те, що президент є главою виконавчої влади в Україні.
Угу.
Фактично.
Так, на мій сором, я пропустив цей шедевр.
Це так.
Отже, ще раз. Я знаю, що президент створив якийсь там координаційний центр в своїй адміністрації, фактично по управлінню урядом, якщо так.
Так. Фактично так, так.
А що значить глава виконавчої влади? Де це взялося?
Ну, справа в тому, що він вирішив продемонструвати, що якраз кінцеве питання управління виконавчою системою буде, кінцеве слово буде за ним.
І в даній ситуації, я думаю, що це можлива підготовка ґрунту під те, щоб якщо зайде ситуація в глухий кут, і якщо буде спровоковано парламентську кризу, президент може просто підвісити парламент на невизначений термін, от, і взяти всю повноту виконавчої влади в свої руки.
Це буде абсолютно неконституційно, очевидно.
Це буде неконституційно, але справа в тому, що це буде, він буде вважати, що це є вихід із ситуації для нього, і буде ініціювати.
І наші західні партнери, очевидно, на це можуть закрити очі.
Можуть закрити очі та відштовхуючись від поняття політичної доцільності. А сам він буде ініціювати новий конституційний процес в країні, наприклад.
Новий. Тобто вони провалять цей процес, і він буде ініціювати новий.
Новий, абсолютно. Так, нову конституцію, а після вже нової конституції вибори парламенту. Тобто перенесення виборів в парламент на осінь, умовно кажучи. Тому що, якщо відштовхуватися від того, що якщо б вибори відбувалися сьогодні, то президент би отримав би опозиційний щодо себе парламент із Юлією Тимошенко на чолі виконавчої влади.
А якби президентські вибори відбувалися сьогодні, то президент би не був президентом, а хто б став ним, це вже питання.
Ну це вже так. Тут же питання, тут можна багато дискутувати, але сам факт, що вибори на весну президентові не вигідні.
Так.
І він буде всіляко їх уникати.
Ну, це очевидно, так. Да.
Інша річ, що вони вигідні сьогодні і «Батьківщині», вони вигідні сьогодні «Свободі», вони вигідні опозиційному блоку, вони вигідні «Самопомочі», будь-якій.
І навіть укропу.
Так, і навіть укропу вигідні вони. І президент розуміє, що така збірна солянка, яка би утворилася в парламенті, вона би з нею він би нічого не зміг би зробити.
Зрештою, він сам створив ситуацію, коли він самоізолювався як від політичного класу, так і ширшому розумінні від українського суспільства. Наша з вами, тобто справа радників президента застерегти його від порушень Конституції, від оголошення себе главою виконавчої влади. Ну а наша з вами справа застерегти тих, хто застерігає президента, щоб вони йому сказали, що пане президенте, давайте все ж таки ви будете триматися меж Конституції. Будемо сподіватися, що все ж таки в Україні Конституція залишиться основним законом і її не будуть порушувати в інтересах тих чи інших політичних кланів, олігархічних якихось угруповань. На цьому осінні політичні післявиборчі етюди, з вашого дозволу, завершуються.